Ви на каналі Ірина Літовка. Таро за покликом душі. Наближаються новорічні свята. Вже у нас був сніжок, вже нам передають снігопади. Давайте ж подивимося, як переживе Україна цю сніжну і морозну зиму, яку нам обіцяють по телебаченню і скрізь лунає, що буде дуже сильна сурова зима. Ну, от бачите, Page of Cups. Это паж чаш. Ну, треба не дуже довіряти цій інформації, вона така дуже слабенька. Бачите, імператриця в Україні, зима в Україні. Тобто, це робиться для того, щоб оцій військовий настрій, понімаєте, це такий вброс, що в нас буде дуже сурова, така страшна зима. Ну, щоб підкріпити оці дії військові, які на Україні зараз ідуть. Все робиться для чого? От даже маг випав, це найвищий аркан перший. Ну, для того, щоб ну, ми відчували себе. Так нам дуже важко зараз, да, жити у нас, хто не виїхав. Да. Десятка жезлів, бачите, я кажу, а йде підтвердження моїм слів, щоб нам було не дуже просто жити, щоб було важко, щоб нагрузити. Я так думаю, щоб нас нагружи, нагрузити дуже сильним негативом. Бо десятка мечів – це жертва, це вже все, все. Щоб ті, хто довіряє оцій такій агітації з телебачення, бачите, нови, новинам, навіть про погоду, вони будуть казати, все пропало, буде страшно, будуть жертви, і за це проплачено. То, розумієте, оця, хто нагнітає, що буде дуже важка зима, а ну давайте із світлом подивимося, що в нас буде. Бачите, це якби сплановано по, по зірки. Це медіа, телебачення, інтернет, сплановано. Ну і оця така Інформація, вона все одно не перекриє нам нашу жагу до перемоги. Можливо, це так треба, щоб ми трошки з вами відволіклися на зиму, на якою буде зима. Ви бачите, по пажу чаш подається ця інформація поки що дозірована, що в Україні буде зима, а тим паче ось тут король мечів, він робить свою справу, щоб дійти до цієї карти, до шістки мечів, до перемоги. Ну, будемо вважати так, що не будемо нагнітати ми з вами обстановочку. Хай так буде. Тобто, ми що, першу зиму з вами переживаємо? Зими з вами не бачили, снігопадів не бачили, без світла не сиділи. Сиділи. Я майже впевнена, що ви всі готові, вибачте, трошки вас похитала, що у вас у всіх ви підготовлені. Як українцям підготуватися до так званої суворої зими? Були зими і суворіші. Як підготуватися нам, українцям, щоб пережити сніжну зиму? Я би, ну, була здивована, якби вона була не сніжною. Взагалі я зиму полюбляю. Як підготуватися українцям до зими, щоб не замерзнути? Ну, бачите, юстиція. Що вона каже? Треба трансформувати, карта смерть. І робити так, як положено робити взимку. Так прямо прописано де. Займатися своїм здоров'ям, да? Щоб не було нам тяжко. Бо в нас є і так про що думати. Бачите, опять цей військовий король. Король мечів. Опять випадає імператриця, Україна. Тому що зима, війна. От. З одного боку в нас з вами нас оберігає король мечів. Це високопоставлений якийсь посадовець. Він робить все, все, щоб нам з вами все правильно. Як під... Я задала питання, як підготуватися, довіряти нашим військовим. Вони роблять свою справу на найвищому рівні. Для того, бачите, десятка пентаклів, щоб в нас було з вами цю зимку все. Десятка пентаклів – це найвища карта пентаклів, це ресурси. Вони роблять все правильно, тому трошечки якоїсь такої інформації, відволікаючи на зиму, пішло по телебаченню.
Ось такою буде зима, так що не хвилюйтеся, не замерзнемо, не змерзнемо. Зима прийшла у нас по плану, і ми до неї готові. Отже, підписуємося на канал Ірина Літовка. У мене в основному на цьому каналі короткі відео шортс називаються. Їх дуже добре дивляться, там ідуть підписники, тому що вони коротенькі. І вам раджу також підписуватися на мій цей канал Таро. Індивідуальні розклади, є посилання в інфобоксі. По переходьте, там група в Телеграм Таро за покликом душі. Так, ну і для настрою, для вас порада на цю зиму, мої дорогі. Так, королева чаш. Щоб не розчаровуватися, будьте про, ну, попроще, прости такими, як ви є, простими людьми, і все йде. Ми будемо з теплом, бачите, король посохів – це вогонь. Тепло в нас цієї зими буде, не розчаровуйтеся. Все буде робиться для нас з вами, для простих людей. На цьому все. До побачення.